Одеситка Яна Пелих виборола золото на Чемпіонаті України з боча. Це вид спорту для людей з тяжкими ураженнями опорно-рухового апарату. Він входить до програми Параолімпійських ігор. Таке Суспільному розповіла Валентина Кольчак, очільниця управління фізкультури та спорту Одеської облдержадміністрації. Зазначимо, змагання з боча стартували в Одесі двадцять п'ятого квітня та триватимуть до двадцять дев'ятого. Серед учасників – спортсмени з чотирнадцяти областей України. Подробиці далі у сюжеті.
Чемпіонат України з боча проводиться на базі дев'ятого спортклубу Міністерства оборони в Одесі. Цей вид спорту для людей з ураженнями опорно-рухового апарату. Про правила гри розповів начальник Центру з фізкультури та спорту для осіб з інвалідністю В'ячеслав Гашибаязов.
Спортсмени викидають джекбол, білий м'яч. По черзі викидають свої м'ячі, ті м'ячі, які будуть найближче до білого м'яча, вони і виграшні. І вважають, у кого більше таких максимально приближених м'ячів.
Одеситка Яна Пелих виборола золото на Чемпіонаті України з боча. Її тренерка Наталія Юшкіна розповіла, що дівчина бере участь у змаганнях з дві тисячі тринадцятого року та представляє Україну за кордоном.
Она сборница Украины, штатная, вот, принимает участие в международных соревнованиях. Но и на каждом чемпионате Украины она не уходит без медали. А вот сегодня без золотой не ушла.
Перше місце посів і спортсмен з Нікополя Андрій Акулов. Хлопець розповів, що це його другий чемпіонат України. Додав, тренується три-п'ять разів на тиждень по три години.
Сейчас мы нарабатываем рейтинг мировой. Уже должны будем ехать на следующий чемпионат Европы, возможно, мира. Ну, Токио пока нам не хватает очков, но стоит цель э, Париж двадцать четыре.
Друге місце у фіналі виборов Артем Колінько. Спортсмен ділиться, займається боча близько семи років та входить до збірної України.
Ну, в принципі, задоволений результатом. Можливо, трішки, трішки мені не хватило. Але ну, грати в фіналі — це завжди приємно. До речі, ну, це п'ятий мій фінал, і попередні чотири я вигравав.
У змаганнях з боча беруть участь п'ятдесят чотири спортсмени з чотирнадцяти областей України. Одеський регіон представляють четверо, розповіла очільниця управління фізкультури та спорту Одеської облдержадміністрації Валентина Кольчак.
Мабуть, вдруге проводиться чемпіонат України з боча саме в Одеській області. Ну, тут змагання такі не так достатньо часто вони проводилися взагалі на Україні, тому сьогодні дійсно для нас це дуже приємно, тому що, ну, краще своїм спортсменам змагатися на своїй, скажімо так, території.
Змагання з боча триватимуть в Одесі до двадцять дев'ятого квітня. Юлія Лобурак, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.